Прогноз погоди в Україні на вихідні двадцять п'ятого — двадцять шостого січня. На вихідних очікується аномально тепла та безсніжна погода по всій країні. За рахунок надходження теплого та вологого повітря з південних регіонів Європи в Україні очікується суттєве підвищення температури повітря, а також невеликі, подекуди помірні опади, переважно у вигляді дощу. На тлі різкого потепління у більшості областей можуть спостерігатися тумани, що призведе до зниження дальності видимості. У південних та західних областях денні показники температури повітря можуть досягати рекордних значень, особливо в неділю. В суботу двадцять п'ятого січня у західних областях очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці можливий туман. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду, вдень південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень плюс один плюс шість. У північних областях вночі місцями можливий невеликий мокрий сніг та мряка. Вдень без істотних опадів, подекуди туман. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус два плюс три, вдень плюс два плюс сім. У центральній частині країни подекуди пройдуть невеликі дощі, також очікується туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме нуль плюс п'ять, вдень плюс три плюс вісім. У південних регіонах та в Криму вночі пройдуть помірні дощі. Вдень місцями передбачається невеликий дощ. Продовж доби очікується туман. Вітер переважно східної чверті три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс чотири плюс дев'ять, вдень плюс сім плюс дванадцять. У східних областях вночі пройдуть невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Вдень місцями можливий невеликий дощ. Очікується туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус два плюс три, вдень нуль плюс п'ять. В неділю двадцять шостого січня у західних регіонах очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два плюс три, вдень плюс шість плюс одинадцять. У Карпатах вночі мінус два мінус сім, вдень нуль плюс п'ять. У північних областях України хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус два плюс три, вдень плюс чотири плюс дев'ять. У центральних регіонах країни опадів не передбачається. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах нуль плюс п'ять, вдень плюс п'ять плюс десять.
У південних областях та в Криму прогнозується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься у межах плюс три, плюс вісім, вдень плюс сім, плюс дванадцять. У східній частині країни очікується хмарна погода без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два, плюс три, вдень плюс два, плюс сім.